Євген Коновалець створив та очолив одне з найбоєздатніших військових формувань – Корпус січових стрільців. Згодом Організацію українських націоналістів, чи не найуспішніший політичний проект українців минулого століття. Був дуже талановитим дипломатом. Увесь час від заснування української військової організації і до своєї смерті він провів за кордоном. Євген Коновалець намагався налагодити відносини з іноземними організаціями, зокрема з Лігою націй. Йосип Сталін вважав Євгена Коновальця своїм особистим ворогом. На нього було здійснено кілька замахів. Їх намагалися здійснити різні агенти совєтських спецслужб. Замах на Євгена Коновальця стався 23 травня 1938 року у ресторані «Атланта». Московський агент вручив провіднику ОУН коробку цукерок з українським орнаментом і запискою від друзів, яка вибухнула, коли полковник її відкрив.